Вітаю! Це урок української мови для десятого класу. З вами Анастасія Онатій. Ми завершили вивчення лексикології. На попередніх уроках ви дізналися, що таке лексична норма, які бувають словники, що таке лексичні фразеологічні синоніми, антоніми, як не помилятися під час вибору паронімів, навіть навчилися критично аналізувати словники. Сьогодні час узагальнити все вивчене і перевірити, чи ефективним для вас було наше навчання. Проведімо наш урок у такому форматі. Я пропонуватиму вам різноманітні завдання, тести, відео тощо. Ви ставитимете відео на паузу і намагатиметеся виконати завдання правильно. Потім продовжуватимете перегляд і перевірятимете себе. Розпочнімо. Першим буде завдання З Н О. Увага на екран. Помилково вжити слово в рядку. А. Розв'язувати задачу. Б. Уникнути небезпеки. В. Надіслати привітання. Г. Заказати букет квітів. Д. Перекладати сербською. Аналізуємо. А. Розв'язувати задачу – правильна конструкція. Лексикологи радять уникати дієслова «вирішити» й замінювати його на «виконати», «розв'язати». Тому тут усе гаразд. Б. Уникнути небезпеки. Коректно. В. Надіслати привітання. До речі, відправляти також можна вживати. Г. Заказати букет квітів. Ось тут помилка. Правильно буде не заказати, а замовити букет. Заказати – калька з російської мови. Д. Перекладати сербською – це правильно. Перекладати якою мовою? Українською, сербською, англійською, а не на українську чи на сербську. Тому правильна відповідь у цьому тесті Г. Заказати букет квітів – помилкова конструкція. Щоб виконувати такі завдання правильно, опрацюйте тему кальки з інших мов. Цьому присвячено один із наших попередніх уроків. Проаналізуємо ще одне завдання. Лексичну помилку допущено в рядку. А. Церковний канон. Б. Раритетні видання. В. Депутатські привілеї. Г. Меморіальний пам'ятник. Д. Фінішна дистанція. Аби знайти правильну відповідь, пригадаємо явище, яке має назву плеоназм. Це прихований повтор на зразок «Моя автобіографія», автобіографія і так ваша, бо авто. Вільна вакансія, вакансія вже є вільною. Моя власна думка, якщо власна, то вже ваша. Уже помітили в тесті правильну відповідь? У варіанті Г подане словосполучення є плеоназмом, тобто лексичною помилкою, адже пам'ятник і так є об'єктом, який створений з метою збереження пам'яті про подію чи явище, а слово «меморіальний» дублює це значення. Тому правильно сказати просто «пам'ятник» або «меморіал».
Третє завдання. Редагування потребує сполука в рядку. А. Згадати між іншим, принагідно згадати. Б. Упродовж місяця, на протязі місяця. В. Дотепер не з'ясовано, досі не з'ясовано. Г. Насамперед знати, передусім знати. Д. Знайти без зволікань, знайти негайно. Для виконання цього тесту нам треба пригадати тему уживання слів у невластивому значенні. Уже знайшли правильну відповідь? Редагування потребує сполука у варіанті Б. Українською мовою протяг – це струмінь повітря. Відчинили вікно і протяг. Тому сполука на протязі місяця буде помилковою. Правильно сказати упродовж або протягом. До речі, на цю тему є жартівливий тік-ток.
Ну, ще капучино, і можна все приготувати на протязі п'ятнадцяти хвилин.
Бачить Бог, я цього не хотів.
Вже скоро.
Навряд чи пану Андрієві вдасться приготувати щось на пательні, просто відчинивши вікно, тобто на протязі, як зображено у відео. Така кумедна гра слів. До речі, помітили також орфографічну помилку. Не капучино, а капучино. Ще один тест для вас. Обидва слова, подані в дужках, можливі за змістом у реченні. А. Це фахівець найвищого класу, справжній профі, профан. Б. Наша невеличка група здійснила екскурс-екскурсію центром Тернополя. В. Протягом століть сторіч український степ належав кочовикам. Г. Передвиборча компанія-кампанія була в самісінькому розпалі. Д. Цей абонент-абонемент дає нам право відвідувати басейн щосереди. Пригадаймо тему пароніми. Профі та профан – це пароніми з протилежним значенням. Профі – це професіонал, профан – некомпетентна особа. Тому в реченні нас задовольняє лише перше слово. Це фахівець найвищого класу, справжній профі. Екскурс та екскурсія – пароніми з різним значенням. Екскурс – відхилення від головної теми для висвітлення або уточнення побічних другорядних питань. Екскурсія – поїздка куди-небудь з метою щось відвідати, оглянути. У реченні коректним буде лише слово «екскурсія». Наша невеличка група здійснила екскурсію центром Тернополя. Слова «століття» та «сторіччя» є синонімічними, тому взаємозамінними. У реченні можна використати як перше слово, так і друге. Протягом століть або сторіч український степ належав кочовикам, тобто варіант В є правильною відповіддю. Проаналізуймо Г і Д. Ці слова вже траплялися нам на попередніх уроках, тому я переконана, що ви легко дібрали потрібні варіанти. У Г передвиборча кампанія була в самісінькому розпалі, оскільки це послідовність певних заходів.
У Д цей абонемент дає нам право відвідувати басейн щосереди, адже абонент – це людина, а не перепустка. Вітаю! Ви впоралися з тестами і заробили кілька балів на реальному З Н О. Тому час для музики. Досліджуємо уривки пісень і намагаємося зафіксувати порушення лексичних норм. Перша пісня від Дзідзьо.
Справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, бо я бос всіх павуків.
Справжній мисливець завжди полював, я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Звичайно, не чемодан, а валіза мала б бути в тексті Дзідзьо. Хоча в словниках сімдесятих років і можна знайти слово чемодан, на сьогодні бажано його уникати, адже є український відповідник валіза. Маємо справу з уживанням слова невластивого українській мові – суржиком. Друга пісня від гурту «Калуш». Ділюся своїм плейлистом. Увага на екран!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знаю, тут де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Де би не був, не забуду дім, хочеш закрути мене, як бігуді, я з закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. У цьому уривку очі мали бути заплющеними, а не закритими. Це вживання слів у невластивому значенні. Нагадую, очі заплющуємо, двері зачиняємо, ящик закриваємо. А завершимо ми нашу зустріч, як на мене, ідеальним уривком для редагування лексичних помилок. Слухаємо київський інді-гурт «Латекс Фауна».
Стільки красоти вокруг, і ти мій самий любимий друг, і у бамбукових лісах покрились малахітом небеса, і мільярд цикад. Не бійся, засипай, я твій алабай. Радуги, нам завідують радуги, нам завідують радуги. Чуть-чуть. Радуги, нам завідують радуги, нам завідують радуги. Чуть-чуть.
Стільки красоти вокруг, і ти, мій самий любімий друг, і у бамбукових лісах покрились малахітом небеса. І мільярд цикад, не бійся, засипай, і я твій алабай. Радуги нам завідують радуги, нам завідують радуги чуть-чуть. Мабуть, залишу я вас із цим насиченим уривком на самоті. Я вірю в те, що ви зможете відредагувати всі-всі помилки, які в ньому є. Натхнення і музичного дня! До зустрічі!